Слава Україні!
Героям слава!
Батальйон Донбас, ззаді стоять мої побратими. Я пам'ятаю дві тисячі чотирнадцятий рік, коли ми молоді навіть не знали, що таке армія, але тоді ми пішли, пішли захищати Україну на патріотизмі. Ви знаєте, дуже багато хлопців, які не вижили, і зараз ми маємо пам'ятати їх. На жаль, я бачу, що люди трошки забулися вже, тому що ще два роки тому я пам'ятаю, що люди всі переживали, всі турбувалися, всі допомагали армії. А зараз війна вже всіх почала звично, коли по телебаченню дивляться один, два, три загинуло, три двохсотих. У людей це вже прийшло в звичку. От якраз ми, хлопці, маємо завжди пам'ятати, тому що ніхто ніколи в житті не зрозуміє, чому ми йшли на смерть. Ніхто не зрозуміє, чому ми готові покласти були життя. Тільки ми будемо завжди пам'ятати наших хлопців. Тому що у людей, на жаль, дуже коротка пам'ять. Я от навіть зараз наблюдаю, хто скуповується, хто просто йде, хто навіть не розуміє, що відбувається. Тому ми завжди, хлопці, маємо збиратися і нагадувати цим людям. Тож загинули молоді хлопці. Загинули хлопці, які не хотіли війни, вони хотіли їх зупинити. Я сталкивався два роки про те, коли я спілкуюся з простими людьми, а мені говорять: хлопці, а за кого ви воюєте? Ви що, за цю владу? А чого ж ви на Київ не йдете? А я хочу спитати, завдяки таким хлопцям, як ми, які стоять поруч зі мною, ми врятували Харків, ми врятували Запоріжжя, Одесу, Херсон і багато обласних центрів. І тому перш за все вдячити за це. І повірте, що давним-давно би ми закінчили цю війну, якщо би там в Києві ті псевдогенерали не вирішували свої комерційні питання. Тому я вдячний кожному з вас. Я вдячний кожному з вас, і я прошу, не сваріться і давайте триматися разом. Тому що разом ми є сила. Ми є сила, і ми маємо нагадувати тим простим людям, що не забувайте. Не забувайте так, як ми не забуваємо про Україну. І на кінець я просто скажу. Ми йшли вмерти за Україну, а зараз ми живемо заради України. І тому я прошу, живіть заради України і любіть Україну. Слава Україні і кожному слава з вас. Дякую.